Біжимо швиденько магічити з Оленочкою Бугановою, поки ще гарна погода навкруги. Усіх вітаю! Сьогодні у нас 7 жовтня. Яка краса! Я починаю гру «Магічний кубик». Ось такі трояндочки ще квітнуть. Мій пруд. І ось такий осінній декор з сусідського сараю. Боже, яке небо! Так, у нас сьогодні понеділок. Оленочка кинула нам кубички 6 і 3. Під номером 6 у мене мій жилет. Ось такий у мене жилет. І мені треба йому зробити обробку на рукавчиках і на горловині. І все, він буде готовий. Вівторок у нашому магічному кубіку випали номери 3 і 1. Під номером 1 у мене шкарпетки, тому вони приймають участь у вернісажі осінніх барв, тому я їх буду швиденько закінчувати. У мене залишилася ще одна шкарпеточка, трошки недов'язана. Оцю дов'яжу і другу дов'яжу. Вив'яжу оці ниточки усі і усе. Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас середа. На вулиці 28 градусів тепла. Ось така краса ще квітне у жовтні. Нам на сьогодні Оленочка кинула кубики 6 і 4. Під номером 6 я вже дов'язала, а під номером 4 це моя сукня. Я вам ось так її покажу. Ось такий у неї жакард.
Ось таку в'яжу я номером 2,5. Мабуть, треба на трієчку переходити, бо я буду в'язати його 10 років. Ось у мене мало рожевої пряжі, тому я вирішила спочатку зв'язати рукава, а потім буду вже продовжувати в'язати далі. Але я не стала відривати нитку, і тому у мене, дівчатка, тут жесть. 6 мотків пряжі. Ну нічого, хоч трошечки просунемося. Сьогодні у нас четвер, 10 жовтня, і нарешті випав кубочок номер 2. І це мій дитячий жилет, мені його конче потрібно дов'язати до неділі. Тому я вибираю номер 2. Номер 2 – це мій жилет з олівцями. Так, равлик у мене там стоїть. Ну, зараз я вам його покажу. Ось такий у мене жилетик дитячий на малючка з ось такими олівцями. І треба мені його швиденько-швиденько в'язати, щоб встигнути удіти то наші квіти. Пішла працювати. П'ятниця – останній день нашого робочого кубика. Оленочка кинула нам кубик 3 і 5. Оце дуже гарно, тому що під номером 3 у мене фіранка. І я буду її в'язати. Так, фіранка. І на цьому тижні у мене усі мрії здійснилися. Зараз вона у мене ось у такому стані. Равлик тут стоїть, усе стоїть. Ось стільки в мене пров'язано. Буду в'язати далі.
Ну, ось і неділя. Закінчився магічний кубик, закінчився вернісаж осінніх барв. Будемо підводити підсумки, чого ми не в'язали. Я на цьому тижні працювала дуже мало, але у вернісажі хоч щось доробила, дякуючи Оленочкиному проєкту «Магічний кубик». Він завжди виручає, коли треба щось швиденько дов'язати, а настрою немає. Ось сьогодні я в'яжу трошечки своєї фіранки, бо я її практично не в'язала. Ну і так, будемо дивитися, що ми намагічили на цьому тижні. У понеділок нам випали кубики 6 і 3, і я в'язала номер 6, це мій жилет. Жилет я закінчила. Це ось така кубка. Він величенький. Я в'язала його на 58 розмір. Ось такий він великий. Він приймав участь у вернісажі осінніх барв. Я вам його покажу. Ну, картиночок я показувала багато. Це така дуже велика річ. В'язала я його з вовни. Це не лопапейса, це просто таке вироб з круглою кокеткою. Ось, важить він 477 грамів. В'язала я його з шерсті, ну, з різних залишків пряжі, які у мене були. І це мій понеділок. У вівторок нам випали кубочки 3 і 1, і я в'язала шкарпеточки. Шкарпеточки теж у мене приймали участь у вернісажі осінніх барв. Ось такі вони важать, вони 88 грамів. Це така вовна 100%, а це якийсь махер. Тепленькі, гарненькі. Я вже їх надівала, сфотографувала.
І це у мене ще одна готова річ у кубиках. У середу у нас випали кубочки 6 і 4, і під номером 4 у мене моє платтячко з вовни. Ось таке платтячко, теж з жакардом. <laughs> Хвалитися особливо нема чим. Я в'яжу рукав. Ось тільки я зв'язала рукава, ось тільки. Тут в мене стоїть маркер. Рукава у мене будуть жакардом. Воно тепленьке, це 100% вовна з кідмахером. Буду потихеньку в'язати, відпочивати. Відпочивати на цьому платтячку буду від своїх замовлень, бо прийшли холоди і, як завжди, люди хочуть утеплятися. А моє платтячко буде гріти мені душу. У четвер нам випали кубочки 2 і 5, і я в'язала дитячий жилетик, який приймав участь у номінації «Діти то наші квіти». Я його теж зв'язала. Ось такий жилетик з ось такими олівцями. Це жилетик на розмір нарочок малючку. Зараз покажу вам виворітню сторону. Ось така у нього виворітня сторона. Кінчики я усі сховала. <laughs> Він теж зв'язаний він інтарсією із залишків, із маленьких. Важить він 122 грами усього-навсього. Це акрильчик, і тут вовна, і напіввовна. Головне з олівцями. І це моя готова річ для вернісажу осінніх барв. Далі у нас була п'ятниця і випали номери 3 і 5. Я в'язала номер 3. Це моя ось така фіраночка. Пров'язала я тут небагато, ви бачите, і нічого ви не бачите.
Зараз я підкладу ось таке. От. Це у мене платтячко дівчинки вив'язується. Я там десь картиночку ставила, побачите, ну і тут поставлю. Ось так в'яжу я гачком 0,75, ниточки у мене звичайні для шиття, у 4 ниточки в'яжу. Ось так закінчився мій кубик. І ще я хочу розказати про закінчення вернісажу осінніх барв. Я прийняла участь у всіх номінаціях. Зв'язала я жилет у номінації «Діти то наші квіти». Це була перша номінація, де ми в'язали для діточок до 14 років. Потім у другій номінації ми в'язали «Осінь – найкраща пора року». Я зв'язала собі жилет. Тут ми в'язали для дорослих. Я зв'язала собі жилета жакардом. Я дуже люблю жакард, дуже люблю усе різнокольорове. Кольори я люблю абсолютно усі, які тільки бувають. Ось. Четвертою номінацією, зігріємо ручки та ніжки, ми в'язали шкарпеточки, там рукавички. У цій номінації можна було багато що в'язати. Я зв'язала ось такі шкарпеточки у цій номінації. Дуже тепленькі, гарненькі. Ось це третя номінація. У четвертій номінації і оселя вбралася у багряне намисто. Я там в'язала серветку, я її не дов'язала трошечки. Я вам зараз її покажу, недов'язану. І ось зв'язала отаких три грибочки, але їх уже усіх позабирали, залишився тільки один. Ось такий грибочок, майже справжній, з ось такою шапочкою. І це у мене номінація номер 4. П'ята номінація. І з кожною осінню я розквітаю знов.
Я вставлю невеличке відео про те, чим я займалася. У вернісажі осінніх барв є така категорія, і з кожною осінню я розквітаю знов. Серед багатьох моїх хобі у мене є ще і ось таке. Я люблю бісер. Я дуже люблю бісер, він у мене зберігається у спеціальних контейнерах, мені донька купила. Там чого тільки немає. І камінчики, і жемчуг, і гранат, і бірюза, і все, що хочеш, і агати. Я завжди ходжу на виставки, на усілякі творчі. У нас гарний творчий центр у місті, вони проводять виставки на усі свята, дуже багато майстрів виставляється. Ось цього гудзика <laughs> я в'язала як кабашончик, це просто гудзик. Ось це у мене, ой, прям кільце. Багато у мене недоробленого лежить. Оце я брала майстер-клас у Наталії Кузьми. Дуже гарна така річ. Треба зв'язати тільки листячко, вже все готове, і з'єднати все це докупи. Але ж ніколи, ніколи то замовлення, то очі, то руки, то ще щось. І все воно лежить, відкладається, відкладається. То браслетик якийсь лежить, якісь камінчики. Це ж все ж думала щось зробити, позбирала докупи та й лежить собі. Це якісь натуральні каміння. О, це я теж тренувалася на якомусь уроці. От, бачите, можна ж прикріпити до цього гребінця і буде така краса. Але ніколи. <laughs> Все зробимо, обов'язково все зробимо. А сьогодні у рамках проєкту я хочу зробити дерево. Я його вже склала до кучі, щоб не займати ваш час. Ось такеньке воно в мене вийшло, ось такі в нього корінці.
Тут у мене різні дротики, волосіннячко, це тейп-лента, це теж волосіннячко таке тонесеньке. Є у мене ось така форма. Я зараз буду сюди садити дерево. Розведу гіпс і посажу дерево. Потім все це зафарбую, і буде в мене така прикраса на столі, гарненька стояти. А зараз покажу, що у мене вийшло. Вийшла у мене ось така краса, яка буде у мене стояти на столі, прикрашати мій стіл. Ось таке деревце, яке я зробила собі з бісеру. І це моя п'ята номінація. Шоста номінація у нас була це в'язання для ЗСУ і благодійність. У в'язанні для ЗСУ я не можу приймати участь. І тому я в'яжу на благодійність. Пам'ятаю, в минулому році ми гуляли в парку, і не перший рік ми зустрічаємо постійно одну і ту ж пару стареньких дідуся і бабусю. І був якийсь спільний проєкт, де теж була така номінація «Творити добро». Я зв'язала шкарпетки на нервовій почві, я їх зв'язала, мабуть, пар 20. І я вирішила подарувати дві пари шкарпеток цим стареньким. Боже, які вони були щасливі! Це так приємно було бачити. У цьому році вони вже не гуляють. Це дуже сумно, тому поспішайте творити добро своїм близьким, своїм знайомим, незнайомим, але будьте добрі. Я свою жилеточку, що я зв'язала, діточок у мене ж немає, навіть якби були, я все одно б її у цій номінації подарувала якомусь малючку. Дітям я завжди в'яжу безкоштовно, тому цей жилетик у мене у шостій номінації йде на благодійність.
Ну, ось і все. Закінчилися наші проекти осінні, <laughs> почалися інші проекти. Ми ж без цього не можемо. Ми будемо в'язати іграшки, ми будемо в'язати шапки з Оксаночкою Левчук. Ми все ще будемо в'язати. Тому я бажаю всім миру, добра, успіху, натхнення і всього самого-самого гарного в вашому житті. Бувайте, мої хороші! До зустрічі!